Псалом 62. Псалом Давидів, коли був він у пустині юдейській. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життя, і мої уста Тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе, ради ймення Твого буду руки свої підіймати. Насичується ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних, що став ти на поміч для мене, в тіні ж твоїх крил я співатиму. Пригорнулась до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене. Вороги ж мою душу шукають для згуби, нехай западуться до споду землі. Нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалами поживою. А цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям.